Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми сьогодні поговоримо про Крим. Тому що почалися чутки, плітки, розмови про те, що Крим, згідно з якимись домовленостями між Трампом і Путіним, має стати частиною російської території. І це достатньо цікаво. Я би в це не вірив на сьогоднішній день, я би ставив це під сумнів, я б... але це, як би сказати, можливість не нульова, як модно говорити в наукових колах. Тобто така можливість існує, але тут треба декілька моментів сказати. Ну, по-перше, Крим – це в першу, в другу і в третю чергу кримські татари, караїми, кримчаки, може, вірмени і так далі. Ну, кримчаки, кримські татари і караїми в першу, другу, третю, четверту і двадцять п'яту чергу. Чому? Дуже просто. Світ так побудований, такі правила в світі існують, що у тебе, якщо немає іншої землі, то це твоя земля. Теоретично росіяни з Криму можуть поїхати на Велику Росію, як вони це називають, і там жити собі. Тобто у них є своя земля. Українці можуть поїхати в Велику Україну і жити там, у них є своя земля. У кримських татарів, судячи навіть з назви, нема іншої землі просто, це їхня земля. Караїми так само, кримчаки так само. Умовно кажучи, якщо ми будемо говорити про вірменів чи греків, то у них є Вірменія і Греція, і відповідно вони можуть там жити. І це якби така загальна емоційно-морально-політична засада, на якій існує сучасне світове співтовариство, сучасне світове суспільство. І коли українці кажуть, слухайте, ну якщо комусь з росіян чи російськомовних не подобається Україна, вони можуть поїхати в Росію, там жити, нема питань. От. І це важливо. Другий момент – це те, що таке Крим є. Крим є такі субтропіки, ну, такі умовні від Фароса до Гурзуфа. Там є така смужка. Це сільське господарство, це військова база в Севастополі. І це багато старовинностей, багато з яких належить кримським, кримсько-татарському народу. От. Значить, ну, пляжі там, я би не сказав, що ідеальні. Дійсно, в районі Євпаторії існують такі з піску пляжі, все решта це така галька різна. І я, мені завжди це не подобалось, тому що там я завжди їздив в Крим взимку, взимку там чудово, там тепло, там плюс п'ятнадцять, там сонечко, там, ну і не треба купатися, мало туристів і багато кримсько-татарських ресторанів і кафе, і це все смачно, швидко, і мені подобалось.
Але от такий, значить, собі Крим, і треба щось робити з базою військово-морських сил Російської Федерації. Я говорив нещодавно з кримсько-татарським керівництвом, вони говорили, що раніше ми хотіли де, де, демілітаризація Крима, тепер ми вважаємо, що в Севастополі треба, щоб був український флот або натівський флот, що туди спокійно заходили кораблі з натівських країн, там Туреччина, Болгарія, Румунія, Грузія не натівська поки що, але сподіваємося, що це станеться, і так далі. Ну, от, тобто тут дві позиції існують. Або, або. Або там демілітаризована зона, або там е, стоять човни на натівських збройних сил. І, значить, там, ну, це дійсно дуже, дуже великий, велика можливість, там великі якісь затоки, протоки. Я був прописаний колись в Криму, я був моряком далекого плавання, мій човен стояв на Графській бухті в Севастополі, і я на ньому мандрував різні країни світу. От. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що в голові у Трампа. Я можу пояснити, я думаю, що я знаю. Значить, взагалі у людей, які обіймають високі посади, в голові є цінності. Такі досить абстрактні, досить метафізичні. Да, там, демократія, права людини, захист слабших. Е, ну, можна довго перераховувати. А от у Трампа теж є цінності. Для Трампа цінності – це гроші. Якби кримський татарський народ мав би в собі якісь унікальні здібності, які могли б приносити гроші, то він би був би за кримсько-татарський народ. Якщо б українці могли б запропонувати якось продати американцям Крим, то вони б його купили, якби в Криму щось можна було побудувати, таке, що приносило гроші. А цього зробити неможливо, тому що все одно сезон, навіть такий теплий сезон в Криму – це два-три місяці, а в Туреччині до півроку і в Греції до півроку і так далі, тому е, зиски не такі великі в Криму. Корисних копалин там не так багато, сільське господарство не аж таке розлоге, щоб там і це, і це, і це, і це. Ну, коротше, це все можна зробити, купити в Туреччині, де набагато клімат в цьому сенсі кращий. Таким чином, Крим, окрім кримських татарів, реально, які можуть дати собі раду, я пам'ятаю свої подорожі в Крим в дев'яностому, вісімдесят дев'ятому, дев'яносто першому році, коли тільки кримські татари поверталися, вони, я кажу, а як ви будете з водою? От тут є, значить, оцей кримський канал Дніпро-Кримський. Він каже, нам не треба цієї води. Я кажу, тобто, ми місцевий народ, ми від батьків, прадідів, прапрапрадідів знаємо, де от той маленький, якась там колодязик, де трошечки води, ми знаємо, як його дістати, цю воду, як оросити цією водою, як, як зібрати врожай і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, в цьому є, ну, є розуміння, тому що я, наприклад, точно на крайньому півночі не виживу, а ескімос виживе. Бо він знає точно, як на цій землі, як на цих всіх снігах олені вирощувати, тюленів там якось полювати під водою чи над, я не знаю, і так далі. Тому це така в пустелі теж живуть люди, і вони можуть дати собі раду. В Криму живуть нащадки тих кримських татарських людей, які віками, століттями вони обробляли цю землю. А росіяни це робити не вміють, вони взагалі на землі дуже недобре працюють, м'яко кажучи. Чи можливо Крим перейде в Росію? Та, тимчасово можливо. Я, на жаль, вимушений це визнати, і я думаю, що це буде в цій оборудці, в цій діл, як любить казати пан Трамп. Це один з варіантів. І, і от юридично як це зафіксувати, це складне питання, тому що очевидно, що формально в Крим може належати Росії, а факт, точніше, фактично, а формально не може. І тут я не знаю, як американці з цієї, значить, оборудки вийдуть. Тому що очевидно, що європейські країни не визнають Крим російським. І я не переконаний, що американські компанії теж не, я думаю, що вони теж не визнають Крим російський. Безперечно, якісь сірі схеми, чорні схеми, чорно-сірі схеми будуть існувати, але це таке, ну, це не дасть Криму розвиватися більш-менш нормально. Що з цим робити, не, не, не зрозуміло. Очевидно, при першій ліпшій можливості Крим повернеться в Україну, тут нема ніякого сумніву. Такі можливості можуть виникнути в разі відходу від влади Путіна, смерті Путіна і так далі. Це все на порядку денному постане тоді. А вже як він там буде, чи туди прийде тимчасова адміністрація ООНівська, там на п'ять років і так далі. Це вже людство має досвід, балканський, зокрема, досвід. І що робити Балканам дали собі раду європейці, і ООНівці, і Євросоюз, і так далі. Приблизно така ситуація буде і в Криму. На жаль, він не повернеться так, як він був загарбаний. Світ намагається діяти в межах законодавства світового, якщо хочете. І якщо ти бандит і вкрав, це не значить, що ти правий, коли ти вкрадеш, ти все одно теж будеш бандитом. Тому тут треба от якісь судові процеси, якісь там довготривалі переговори і так далі. Так інакше. Я наведу елементарний приклад. Україна, на, на щастя, себе відчуває в межах світового законодавства. Тому ми не бомбимо російські міста.
Да? І, і бажання людей, я розумію, чому вони на Київ кидають, на Полтаву кидають, на Кривий Ріг кидають, на а, Суми кидають, а ми не кидаємо. Ми інколи кидаємо, але ну, то вже такі, такі там три, п'ять, сім людей можуть загинути. Ну, війна є війна, ну і дуже часто ці, що гинуть, виявляється, що це просто росіяни помилились там, кудись запустили по Україні, воно не долетіло і тут гепнулось десь там. От, тому тут, тут така. І, а якщо ти хочеш бути схожим на Росію, тоді треба бомбити. Да? Тоді треба грабувати, гвалтувати, красти і так далі, і тому подібне, що, безперечно, нікому з нормальних людей не хочеться схожим бути на росіянина. Тому доведеться почекати, якщо це правда. Знов таки, я повторюю, я не гарантую. Я не знаю, я не знаю, що в голові у, у, у Трампа, але останні його дії, слова мені показують, що у нього є цінності, як і у вас, і у мене. Тільки у нас, у, у вас і у мене цінності – це свобода, демократія, права людини і так далі. А у нього цінності – це в прямому розумінні бабло. Якщо мені це принесе бабло, то я тоді буду коритися чи домовлятися з тим, хто мені його запропонує. Ну, а якщо не принесе, тоді вибачайте. У мене така цінність, називається вона долари. І це, ну, можливо, це тут буде компроміс великий для українців, небажаний, поганий, недобрий, несправедливий, але світова історія не, не, не зв'язана а, з справедливістю. Там завжди є боротьба за справедливість, і кожен має свою справедливість. Спитайте в будь-якого росіянина, він скаже вам, що несправедливо, що Україна окрема, несправедливо, що Польща стала незалежною, несправедливо, що Фінляндія стала незалежною. Все це несправедливо, а у нас от колись ми були, у нас була і Польща, і Фінляндія, і Україна, і все на світі у нас було, а це все несправедливо. А ми кажемо, несправедливо навпаки, що у вас все було, а тепер це у вас немає, і несправедливо, що ви на нас нападаєте. Ну і так далі. Тому боротьба за справедливість – така досить умовна штука. Тому треба чекати з одного боку, а з третього, з другого боку треба, ну, взяти себе в руки і розуміти, що все можливо на сьогоднішній день, все можливо. Кого шкода? Шкода Зеленського, тому що, що б він не зробив, якщо він буде продовжувати воювати, будуть, знайдуться люди, які будуть волати, чому ти продовжуєш, треба підписувати за всіх умов мирну угоду. Якщо він підпише мирну угоду, знайдуться люди, які будуть кричати, що ж ти підписав мирну угоду, треба продовжувати воювати. Це велика проблема. І найголовніше, що ця проблема Не Зеленського, а ця проблема бажання Путіна, щоб якраз така дискусія жорстка в Україні почалась. І щоб вона призвела до того, що ми би зайнялися нашою внутрішньою дискусією мир чи війна, а тим часом кацапи почнуть діяти так, як вони діють, і захоплювати території, бомбити наші міста і вбивати наших людей. І це такий вибір завжди перед будь-яким лідером, перед будь-яким народом стоїть, і це дуже-дуже-дуже не, ну, такий неблагісний, не, не теплий вибір. Це досить такий. Хоча колись ми поговоримо і про те, мені здається, це було б варто, що Україна досягла вже неможливого. І думати, що ми зможемо відбити всі території сьогодні, з сьогодні на завтра, які за, по праву належать нам, ну, я би на це не розраховував. Всім бажаю перемог і прощаюся до найближчих зустрічей в ефірі. Пока.